Пам'ятаєте, як іграшки ялинкові замотували в бумагу, щоб не побилися, і перед Новим роком діставали? То займе трохи часу, давайте почнемо з чогось одного. Оцих модулів я в руках не тримав, його першим і розберу. Помив щіткою під краном вже трохи краще, але того мало. Ох, як давно я в цій штуці нічого не купав. О, хай маринується. Споживання пропало, значить грітися воно. Та ні, не перестало, гаряче. А що з струмом? Чому не показує струму? Думаю, термопасту щищу. Дивлюся, то таке, походу, не термопаста, а термоклей хтось поставив. Дивіться, наводки як валять. Бачите, на амперметр. Пішли три провідні модулі. Коротше, досвід. Він здобувається непросто. Беру на амбулаторник, валю туди якихось, хай буде 5 ампер, і тепляком дивлюся. А гріється в нас, ви не повірите. Думаю, ви мені не пробачите, якщо я не здейму ту кришечку. Але раз то на списання, то вишпортую собі циркулятор і будемо дивитися, що в нього всередині. Як бачите, вказані напрямки. Є резистор для гасіння потужності віддзеркаленої. Видно дискову структуру. Тобто кришка запресована, далі якась структура пластинчаста, одна, друга, третя. Воно запресовано по кільцю, вказані частоти, на яких він може працювати. Ну і напрямки нумерації входів. Між першою і другою знизу, між першою і другою знизу. І тут так само. Дивлюся, де виходи зроблені, як же воно працює. Розковирюємо. Ломати не строїти. Верхня кришка металева має зубчики і просто впресована в корпус. Якщо її піддіти, може це різьба була, блін, навіть. Ні, концентричні пази — це не різьба. Бо побачивши цих два отвори, думав, може під ключ відкручувати, але ні. Саме цікаве, що далі гамніт. Круглий великий гарний магніт. Тепер його якось звітом виковиряти. Виймається досить легко. Під магнітом в нас пластина металева. Оп. І кераміка. Відповідно, пластина замикає на корпус центральний контакт кераміки. Ще ця кераміка теж магнітиться. По суті, ну та якась п'єзокераміка, кусок кераміки з напиленими, напевно, провідними електродами.
Ні, не провідні. Електропровідності вони не мають. Пластина, звичайно, має. Далі цікавіше. Далі як організовано. Резистор ми собі відпаяємо. До речі, це повноцінний резистор на 50 Вт. І от наш циркулятор. По постійній напрузі це перемичка. А як же вона працює на високій напрузі між двома керамічними пластинами? Це просто бляшка, ще одна пластина магнітна та і кераміка. І ось так між кераміками. Це, напевно, якийсь ферит плюс кераміка. Воно на високій частоті працює як вентиль. Тобто від першого до другого, а відбитий сигнал до третього. І далі знову на перший перемикається. На високій частоті закони фізики працюють цікавіше, ніж на постійній напрузі. Тож прикиньте, вроді бляшка, вроді би сюди. А коли антена КСВ має одиничку, то на цей резистор, ось цей резистор, не йде нічого. А той магніт мені липне. Тобто сюди йде вхід сигналу, умовно, це було загнуте, це якраз до резистора. Сюди йде вихід підсилювача, вхід сигналу, валить на антенну, а сюди не попадає ні разу нічого. І тільки коли є відбитий сигнал, то він далі по колу йде. Я трохи в шоці від будови і від нерозуміння принципу роботи його. Як звичайна бляшка по постійній напрузі може бути ізолятором майже на 100% на високій частоті. Напевно, від форми цих бляшок, товщини доріжок залежить частота, на якій він може працювати, цей циркулятор. Отакі чудеса високочастотної інженерії. Вік живи, вік вчись. Ще цікаво, що непровідне напилення є магнітним. Ну бо ж сама кераміка не може бути магнітною. Чи може? Конденсатор теж ні, тому що би провідні були пластини. Хто знає, що то таке? Поясніть, як воно працює, для чого тут магніт? Для чого тут магнітне поле? А от в інших модулях перший транзистор вдалося опізнати. І він ні разу не транзистор, а операційний підсилювач високочастотний YG602020. Gain Block M-Mic Amplifier. До 4 ГГц він вміє, живлення 5 вольт.
І отак воно включення типове виглядає. В залежності від частоти йдуть різні номінали конденсаторів фільтруючого дроселя, щоб висока частота не попадала на джерело живлення. Гарно. Маю один чи два на вигляд непробитих, попробую їх приживити в попередні модулі, де тільки він був спалений. Модуль з попередніх, де спалений тільки на вигляд перший каскад. Бачимо, що споживання струму мізерне. ВЦОшка сама споживає з перетворювачем дуже мало. Дивлюся, чи приходить живлення на цей попередній каскад. 4,9 вольта, грубо 5 є. Добре, впаюю підсилювач першого каскаду. Впаюю підсилювач, котрий виглядав неспаленим. Помічаю, що не протягнуті практично всі гвинти, чуть підтягую. Може, воно від перегріву тому і горіло, блін, що не протягнуті гвинти, відповідно, проблеми з тепловідводом було. Дивимося, що буде при включенні. Еквівалент є. Подаю. Гоба. Але, на жаль, чуда не сталося. Тобто воно не працює. Очевидно, що ще десь є проблеми. Очевидно, що не пробити дзвониться, але по факту можуть бути нюанси. 5 вольт є. 3 вольта зміщення приходить. 1,8 вольта тут є. Тут може щось високе має бути на виході. Чекайте. На виході 28 є. І тут є на виході 28. Тобто, якби щось десь ходить, а де і що, незрозуміло. Обладнання подивитися, на якому каскаді нема сигналу, я вже не маю. Струм тут невеликий, щоб побачити, що десь щось гуляє, теж немає. На жаль, то в сторону. На ВЦОшці пила є. Помічаю ще один світлодіод. А для чого він тут, в колах НЕшки? За що він відповідає? На ВЦОшці є пила і є живлення, тобто ну, на виході би щось мало бути. Осцилографом я то не помацаю. Призначення цього світлодіода ще вивчу. Відновлюю доріжку, міняю супресор. Двонапрямлений він і стояв двонапрямлений, тобто він не захищає від переплюсовки, тільки від перенапруги більше 30 вольт. 36 спрацьовує, грубо 33. Збираю, тестую знову струм, чи все в порядку, і на тестування до когось на обладнання. Гвинти тут, до речі, з гравірами, більшість протягнуті нормально, на всякий випадок протягую. Досить якісні ці модулі. Тільки написав нові струми на двох попередніх, а тут по факту вийшло 1,42 ампера і 1,95 ампера.
Чому різні, не знаю, може частоти, може щось не альо з ними, тому для тесту і буду слати комусь. Дослали другою посилкою ще один аналогічний. Картина тут, напевно, схожа. Тобто супресор і доріжка. Та, доріжка випалена, супресор цей вот. Але серединка трохи інша. Спішу дивитися, що глибше. Аналогічно відпаюю супресор. Ходи, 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 ходи сюди. Той масив прогріти, то треба ще вміти. Так, підняв супресор і дивимося. По плюсу коротке пропало. А, проміжний канал, походу, пробитий. Походу, не повезло. Да, і тут пробитий, і вихідний по нулях. Але це може бути GaN. Живлення заходить через додатковий. Міняю супресор, пробую включити. Та, це ж GaN. Я не знаю, як проміжні, може і проміжні GaN. Хто ж знає, от живлення теж заходить десь з тої мілочовки. І два перетворювача є. Інтересно, дівки пляшуть, але попередній би не мав коротко дзвонитись. Ну, зараз включимо, подивимось. Відновив, йдемо міняти. Тут дивіться, ще якісь екранування начіплені. Напевно, поглинач радіочастотних випромінювань. Як же часто тепер в мене звучить слово еквівалент. Без нього тепер ніяк. Підключаю старі написи 2,9, 2,6 ампера. А що ми будемо мати зараз на еквіваленті? 2,3 маємо, грубо кажучи. Може ще десь якісь... А от, є наводки трохи. 2,4. Забираю руки, приставляю руки, десь щось впливає. Коротше, 2,4 ампера пишу. І гріється кабель досить швидко. Все-таки GaN, споживання виглядає адекватним. Постійного на виході бути не може, значить щось є, значить на тестування до когось з обладнанням. Результат, який може нести успіх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім модулів, які теоретично можуть працювати. Потужність частоти то мусимо з'ясувати, і тоді стане зрозуміло, чи з них буде якийсь толк далі. Але все одно досвід здобули, все одно було цікаво. Дякую всім за увагу. Помагайте ЗСУ. Повернулися модулі від дяді Володі. Щиро вам дякую за допомогу. Знаю, що фактично всі модулі живі. Знаю, що Потужність вказана приблизно, навіть десь є діаграми, потім спробую докласти до відео додати. Ось є наклейки з вказанням частоти і смуги. Гарно. Я так розумію, що в нас буде ще багато відео по самих ребах, тому що, скоріше за все, я саме на тих модулях і буду робити ще якісь реби. Дуже вам дякую. А ми продовжуємо продовжувати, бо ще чекаємо деталі до трьох модулів з Китаю. Ще цікавий момент. Я згадував, що ВЦОшка там була на 2,5, по-моєму, чи на 2,4. А на модулі 1,5 ГГц написано. І ось по факту бачимо діапазон частоти 2,4-2,5 ГГц. 2400. Тобто наклейка бреше. Це для того і треба було мати тестування. Приїхали дрібно схеми, тому міняю копито на копитце, точніше топірець. На як він називається, той гуцульський маленький такий. Ге! Місько, лови сокиру. Ге, чо гикаєш, скажи, чи злапав. Отакий во менший. Отакі мікросхеми добрі приїхали. І вимінюємо то все діло. І якщо на двох модулях я то просто перепаяв, то на третьому тут треба чуть відновити доріжку, бо приварилося і приварився пін мікросхеми спаленої до доріжки. Треба то зараз якось відновити і тоді запаяти. Ну, так би мало бути добре, я думаю. Та, тут питань бути не повинно. Для мене було так давно то все, що я не пам'ятаю, що там було. Думаю, що просто не було струму або був мізерний, тому що вихідний каскад не стартував. І так, 28 вольт, обмеження 10 ампер, еквівалент від дядька Влодка. Ніхрена воно не працює. Воно не працює. Чуть пізніше будемо розбиратися чому, а зараз підключаю інший модуль. Плюс сюди. О, а той поїхав. Добре. 3,3 я множив на 28, це є 92 вата. Це вже щось схоже на реальність. Зараз би воно мало почати грітися. Модуль уже в нагрів пішов. І якщо врахувати, що це GaN, то споживання 90 Вт, ККД ну біля 50. Ну, щось поряд може бути. Це на тестування треба. Модуль нагрівається.
Мене цікавить, чи нагрівається еквівалент. Та, еквівалент теж нагрівається. І кабель теплий. Тобто цей модуль має претензію на працездатність. Його збираю і на тестування. Добре. І ще один був. Оцей, що не був спалений, а просто не працював. Давайте ще його попробуємо запустити. Але, на жаль, він теж не хоче. Отже, в нас два модулі, які не хочуть, а один поїхав. Ну, теж непоганий результат. Добре, давайте щось міряти. Мені би зрозуміти, чи є мінус 5 вольт. Де ж вони мають бути, ті мінус 5 вольт? Вони би мали йти десь тут через резистори. Отут має бути мінус 5, а є всього мінус 2,7. Мінус 5 і 5 тут появилося. Давайте будемо пробувати строїти щось. Як думаєте, можна собі таке дозволити чи ні? Тут би взяти викрутку не металеву. От, в мене є від Фнірсі, задарували мені таку штуку. Фнірсі я вам потім покажу. Давайте будемо дивитися. Отак я стою на конденсаторі і пробуємо крутити. Напругу я можу поміняти, але струм не міняється. Очевидно, з транзисторами є проблема. Треба буде ще собі поміряти в тому робочому, що працює. Скільки там було? Зараз по відео гляну, виставлю так само. Ну, хай буде 2,7, по-моєму, було, хай так буде. Добре, а чи силова напруга появилася на вихідному каскаді? Тут би 28 вольт мало бути. 28 вольт є. Відповідно, зміщення мінусове маємо. І це значить, що в нас або з преампа нема нічого, або вихідний транзистор таки не працює. Ну, на жаль. 3 вольти на гейті першого каскаду є, на виході 28 є. Вони гальванічно розв'язані. Добре, а чому тут два регулятора? Тут навряд чи GaN, тут якраз, напевно, задається зміщення, але я не маю обладнання високочастотного, щоб тут далі щось міряти. Тепловізором ще зараз хіба гляну, яка тут картина. А, блін, то виходить пляска. Той тримай, там тримай. Попередній каскад гріється. І щось отут в куточку, діод тут якийсь є. А далі все холодне. Ну, при такому струмі не дивно.
Відповідно. Та що відповідно? Я не знаю, що відповідно. Або перший каскад не працює, або хрен зна що, поки що в сторону. Тепер той, що був випалений, що мав спалену мікросхему, я відновлював доріжку. Відкрився каскад, тобто висока напруга на виході є, на вихідному каскаді. Мінус 2,8 вольти є. Тут би мінус 5 мало бути, 5,4 є. Тобто та сама історія, особливо нема до чого домахатися. На проміжному 28 по виходу є, на вході 3,1 є. І воно не працює. Тут на 10 мА струму споживає більше. Але я думаю, що проблема в них така сама. Тому діоду грітися нема чого. То може десь щось відблискувало, бо це захисний діод по лінії включення. Він стоїть на землю за резистором. 6 вольт формується і вони запускають генератор. От якось так. Там перетворювач, то би мало бути 5 вольт, я так думаю. Та 5,5 вольт. Це якраз живлення перетворювача на мінус 5 і проміжного каскаду. На жаль. Отут ще на транзисторі є якась срань, треба подивитися, чи це не прогар. Але не думаю, бо інакше би без мінус 5 воно йшло в зашкал по струму. Поки що їх в сторону, над тими двома треба думати. Але один з трьох – це теж результат. От емпірично пробуємо зрозуміти, що відбувається. Дивіться. Беремо той, що працює. На вході першого каскаду маємо тих самих 3,2 вольти, а на виході в нас було 28, пам'ятаєте? А тут валить, струм впав, ну це наводки, і показує 56 вольт на його виході. Ось на виході першого каскаду 56 вольт. 56 вольт тут бути не може, тут є 28. Відповідно, тут каскад працює, а там каскад не працює. Всього-навсього. От і поставили діагноз.